Вітаю усіх, хто сьогодні працює разом зі мною на уроці математики. Пропоную вам спочатку записати сьогоднішнє число, класна робота, і почнемо працювати з математичного диктанту. Поставте, якщо необхідно, відео на паузу і виконайте такі завдання. 16 зменшити на 1, наскільки 17 більше за 1, наскільки 10 менше за 11, зменшіть 18 на 1, 15 зменшіть на 1 десяток, 19 зменшіть на 9 одиниць. А тепер перевіримо. Перше – 15, друге – 16, третє – 1, четверте – 17, п'яте – 5 і останнє буде 10. А зараз давайте пригадаємо, як називаються числа при відніманні. Подумали? Це буде зменшуване, від'ємник і різниця. Зменшуване 10, від'ємник 7, різниця 3. Зараз я вам пропоную накреслити два відрізки. Перший відрізочок з довжиною 7 см, а другий на 2 см коротший. І ви побачите, що другий відрізочок буде 5 см, тому що 7 відняти 2 буде 5. Сьогодні ми ж з вами будемо вчитися знаходити невідоме зменшуване. Отже, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Для перевірки треба від знайденого зменшуваного відняти від'ємник. Наприклад, х відняти 145 дорівнює 2758. Розв'язання. Х залишаємо, до різниці додаємо від'ємник. 2758 додати 45, в стовпчик рахуємо, виходить 2903. Перевіряємо. 2903 відняти 145 дорівнює 2758. Зараз поставте відео на паузу, складіть і розв'яжіть приклади, подані на малюнку.
Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 до гори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 до гори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались, плинь, Блинь, блинь, пружинку обертала.
Сподіваюся, ви трішки відпочили і знову ж таки продовжуємо працювати. Складіть і розв'яжіть задачі. Перша задача було 1726 гривень, витратили 988 гривень, скільки залишилось невідомо. Наступна задача було невідомо, витратили 988 гривень, залишилося 738 гривень. Розв'яжіть ці задачі за скороченим записом у своїх зошитах. На домашнє завдання пропоную вам спочатку вивчити правило знаходження невідомого зменшуваного, а потім розв'язати приклади, знайти невідоме зменшуване, тобто х. Бажаю вам успіху!